11-й по рахунку бій. Три раунди по 5 хвилин, вазі до 77 кілограмів 100 грамів. Я готовий презентувати бійців. По ліву сторону від мене в червоному куті октагону знаходиться Maxim Pashkov, Хмельницький Сокіл. По праву сторону від мене в синьому куті октагону Андрій Місюк, Луцьк, клуб «Воїн».
Ну що ж, друзі, co-main event цього турніру WWFC 24. Макс Пашков із Хмельницького. Хмельницького. От це да, спалився на паляниці.
<laughs> Ну нічого.
<laughs> Проти Андрія Місюка.
Цікавий поєдинок, вагова категорія до 77 кг 100 грамів. Я нагадую, що ви зараз стали свідками турніру WWFC 24. 11-й поєдинок з 12. Фантастичні до цього бої відбувалися, багато дострокових перемог. Ну і подивимося, що зараз нам продемонструє Андрій Місюк і Maxim Pashkov.
Да, Макс Пашков займає центр гексагону. Да, там вже попереджають секунданти, що будуть кидатись. Заряджає зараз двійку Макс. Внутрішній low.
Місюк провів два поєдинки, усіх здобув перемогу. Багаторазовий чемпіон України з панкратіону, чемпіон світу з бойового дзюдо.
Ух!
Це що стосується Пашкова.
О, який плотний middle kick був у виконанні Пашкова, але зараз за спину заходить йому Андрій. Але ми бачимо, що таке досить розслаблене, спокійне лице у Макса. Він знає, що він робить.
Контролює суперника.
Да.
Ух, зараз засунув руку під шию. Спроба задушливого.
І намагався, да, затягнути. О, яке коліно було! У клінчі, прям, я думаю, дістав і так трохи призупинив він його.
Пашков зараз другим номером в сітці працює, підтискає його Місюк. Декілька разів смикнув, так розсмикує суперника.
Але це overhand від Макса. Оу, гарна серія, да.
Хайкік. Все поки що по захисту контролює Андрій Місюк, ну але звичайно.
Але відчутно, все одно відчутно. Ой, назустріч як підловив зараз Андрій Макса. Коліно по корпусу у виконанні Максима. І лікоть ще з клінчу.
Формула поєдинку 3 раунди по 5 хвилин. Цікаво буде подивитися на форму обох хлопців, тому що вони вийшли на короткому сповіщенні на цей поєдинок. Спочатку Місюк планувався бути в якості заміні Андрія Кучеренко в головному поєдинку.
Зараз в боковому контролі зараз опинився Макс.
Але і суперник так само травмувався, і тому це от Поєдинок не головний цього вечора, ну але бачимо, як хлопці працюють.
І зараз намагається, да, перекинути ручку.
Ну що, Пашков закручує. В попередньому поєдинку щось схоже бачили, але тоді не закрив замок
Не закрили, да, але ми бачимо, що Макс шукає зараз.
Анвар. Ну і бачимо, по обличчю все-таки є тиск, перекриває дихання супернику своєму.
Да, Андрій трохи почервонів. Ми бачимо, так нормально вже фіолетовий, але має...
Ну, рефері уважно стежить за очима Андрія Місюка. Ну і що там буде зараз? Важко з цієї позиції побачити. Виходить.
Вирвався, да, виходить Андрій.
Виходить Місюк. Але знову віддає шию. Ну що ж тут? Так наполегливо працює Пашков. Ні, все добре, начебто шиєю. Притискає до сітки Місюк свого опонента. Треба реваншуватися.
О, який лікоть із клінчу. У виконанні Андрія. Влучно так підловив. Але не відпускає зараз Андрій Максима.
Таке враження, що Пашков сам не хоче відходити від сітки. Так кружляє біля неї, обтираючи спиною межі октагону. О, по корпусу.
О, як по корпусу, да, дійсно.
Чітко на зближення. Але щось не почав, не розвинув, точніше, свою атаку. Пашков.
Намагається зустрічати Макс Андрія. І так.
З правим боковим спроба зайти в клінч, але немає навіть натяку на переведення в партер.
Я думаю, що зараз... О, удар плечом був, да?
Так, ну це такі хитрощі професіоналів.
<laughs>
Десь підтиснути, десь вдарити.
Да, дійсно, да.
В рамках дозволеного, але оці дії створюють дискомфорт для опонента.
Да, дійсно. Або трохи збивають його з пантелику.
Відбивають пальці п'ятками, от бач, поки що не було в цьому поєдинку, але так, абсолютно.
<laughs> Да. Эти, Камару Кіки. <laughs> Було діло, було діло. Да, так постійно женеться Андрій за Максимом.
Ну, з'їдає простір.
Оу.
Район печінки зараз провів Андрій Місюк удар.
І ми бачимо, що змінює стійку Макс.
Спробував так з дистанції ліктем продублювати.
Лікоть іще туди хотів, да, продублювати.
Поки що не знаходить ціль, ну, але так небезпечно розсікає повітря.
І відбиває за навіть голень. Є зачеп. І намагається зараз за одну ногу перевести.
Треба закрутити, але поки що не виходить. Спроба підібрати другу.
Йде за другу, да, йде за другою ногою.
Ну, Андрій Місюк грамотно захищається.
Да, розвернувся, да.
Зараз навантажив спину суперника.
І ще й підбиває по корпусу трохи, по ребрам. Зачепом зараз намагається Макс перевести, але... Є, так все ж таки дотягнув.
Ну так, Андрій Місюк самостійно м'яко так присів на канвас. Завершується у нас перший раунд.
І досить насичений перший раунд.
Молодці хлопці відпрацювали. Будемо дивитися за наступною п'ятихвилинкою.
Гучні, гучні, гучні емоції, друзі.
Складний за своєю структурою, але потужний бій. Другий раунд.
Ну що ж, друзі, другий раунд. Максим
Побачили ми на повторах роботу обох бійців, вкладалися в кожен з ударів.
знову відбиває зараз гомілку, да? <laughs> Да.
Гомілку, робота корпусом передньою рукою. Ну, Місюк різноманітно намагається діяти, фронткік. Піти суперника фактично без ударів до сітки. В першому раунді так само бачили роботу Пашкова на зближенні після правого бокового.
О, да, дійсно.
Він намагається зайти в клінч, але поки що переведення в партер немає.
Ну, а цей правий боковий дійсно доходить до цілі, і він такий акцентований. Макс просто закидає його так.
Хотілося побачити відразу розвиток після цього правого бокового, але поки що так некомбінаційно працює, пропускає.
Так, дійсно там. Але зараз так гарно піджимає, локті підключає зараз. Андрій. Гарно відпрацював зараз цей епізод Андрій.
Так, Місюк такі акценти ставить на ударами ліктями, прям боляче дивитися.
Хоче порізати, посікти хоче. Макса. Лоу-кік. Від Максима.
Джеб справа через руку так само знаходить ціль, але як продовжує, як ішов, так і продовжує.
Да, але
Місюк.
просто пре як танк. Ну дійсно піджимає, піджимає, як бульдозер, знаєш, так постійно нависає над Максимом. І ці лікті. Він намагається вставляти ці лікті.
Ще лікоть, ще лікоть.
І ще один лікоть, да.
О, тепер є. Лікоть влучив. Бекфіст, пішов від нього Максим Пашков. Важко, важко Максим дихає.
Передбачив це, да. Вже, да, вже бачимо, що
Переведення від Місюка є. Забирає ноги, намагається зайняти кращу позицію.
ну, має зараз обійти ногу Максима.
Ну, поки що Пашков захищається, непогано робить.
Да, в полугарді, да, в полугарді ми бачимо, що да, намагається ще далі виходити.
Зафіксував ногу.
Але, в принципі, і з полугарда можна досить
Тут і сітка, так. Тобто зараз Місюк <laughs> включає свої лікті.
відпрацювати гарно.
Така грізна зброя Андрія.
Так, да. І з цієї позиції він підтиснув Макса до сітки, закрив йому простір. Максимально його контролює в полугарді і наносить удари.
Ну і накидає, накидає.
Да, накидає, накидає удари.
Представник Луцька зараз так З мінімальними зусиллями завдає удари, тобто виснажує суперника, при цьому
Але ці лікті, ну він прямо аж вже намагається прям цими ліктями завдати максимального ущерб, пошкодження, да, ушкоди, да.
пошкодження, шкоди супернику. Різноманітно працює Місюк, і треба віддати йому належне.
О, там навіть був лікоть, мені здалось, 12 на 6, але так проскользнув він.
Сьогоднішній вечір нас радує, звичайно, і різними прийомами, комбінаціями, атаками.
Ну, вперше за мою кар'єру коментатора тріснула ракушка. Це я перше таке почув навіть.
<laughs> Ти вже вдруге, втретє це згадуєш, і це дійсно так.
В мене це не виходить з голови.
Це дійсно так.
Але ми бачимо, що не відпускає.
Шкода, звичайно, попередню пару, те, що не зуміли реалізувати план на поєдинок і продемонструвати красивий бій. Ну нічого, хлопці вийдуть. Я думаю, в майбутньому їм реалізують реванш. Ну а поки що продовжує Андрій Місюк обробляти суперника. Закинув ногу небезпечно. Пашков шукає шлях, як вийти з такої неприємної для себе позиції.
Шукає, да. Переживає не найкращий епізод в цьому раунді. І досить затяжний, не відпускає його Андрій.
Лікті гуляють, гуляють у Місюка.
Підказують зараз, підказують Місюку, щоб обійшов гард, обійшов ноги. Бо дійсно з гарду можна накидувати так, але є і змога накидувати удари Максу. І ще зробити якусь спробу або вийти на больовий.
Ну от зараз підтиснув максимально до сітки суперника Місюк і має можливість працювати.
Да, вже
Відбиває стегно.
не дає підвестися, не дає підвестися, просто зараз відбиває ноги, да.
Ну тут зараз може і рефері втрутитися, тому що.
Ну, є активна атака зараз від Андрія. Я думаю, що.
Ну і він таки без проблем зайшов просто збоку.
Да, коліно на живіт ще поставив. І це дійсно. Зараз є зараз змога від сітки відпрацювати у Макса, вийти хоч якось там зафіксувати руку на армбар.
Це і контроль, і. Ну і для Пашкова ускладнюється дихання.
Да.
Він і так досить важко це робив. Ну і після такого часу перебування знизу.
Щоб вийти на третій раунд, ну дійсно буде важко.
Full mount зовсім трошки залишається.
Кінцівка, да.
Ну, тут можна тільки порадувати глядачів і тренера. Не вийшов на боковий, вже заряджав руку, намагався забрати.
Друзі, оплески! Потужний другий раунд 12-го поєдинку. Величне протистояння, друзі. Давайте оплесками підтримаємо бійців. Максим Пашков, Хмельницький Сокіл. Андрій Місюк, Луцьк, Клуб Воїн. Друзі, ваша підтримка дуже-дуже-дуже важлива. Навіть для ring girl, яка виносить зараз циферку під номером 3. Третій, останній раунд 11-го поєдинку.
Ну що ж, а перед початком третього раунду я хотів би ще нагадати, що у нас йде збір для Світлани Гоцик, нашої чемпіонки. Зайдіть до неї на сторінку в інстаграмі і задонатьте, будь ласка. Це моє прохання таке, тому що в них надскладна ситуація на Покровському напрямку.
Максим, це твоє прохання і наш обов'язок.
Так, дійсно.
Обов'язок кожного допомагати силам оборони, усім підрозділам, адресно, знайомим, будь-кому. Тому, будь ласка, не нехтуйте можливістю.
Да, задонатьте.
Знаємо, всім важко і фінансово, але хто як не ми з вами.
Як то кажуть, маленьких донатів не буває.
Що ж, третій раунд. Остання п'ятихвилинка в цьому поєдинку. Спроба пройти в ноги Місюка. Є переведення в партер.
Да, є.
Ну і що? І продовжує на такому повільному вогні готувати свого суперника Місюк.
Чим закінчився у нас, да, другий раунд. І продовжується зараз тим самим і третій. Да. Грамотно відпрацював зараз Андрій те, що ноги забрав Макса від сітки, щоб не було змоги якось відштовхнутися, викрутитися.
Боковий контроль. Зараз буде спроба full mount зайти і без проблем виходить це у Місюка.
Да. Є full mount.
Ну і що, достатньо часу, треба працювати. Є можливість, спроба розвернутися від Максима Пашкова. Є небезпека при таких розворотах віддати спину. Ну, але треба хоч щось зробити, тому що зараз Місюк просто буде вмикати свої лікті.
Ну просто Да, дійсно. І лікті. І він зараз виходить на армбар.
О, больовий! Пам'ятаємо!
Воу-воу-воу-воу-воу.
Трошки зіскочила рука. Є!
Є! Є достроково.
Це те, що не вистачило буквально декілька секунд в кінці попереднього раунду. І проводить больовий Андрій Місюк. І здобуває важку перемогу.
Вітаємо.
З чим ми його і вітаємо. Віддаємо належне Максиму Пашкову. Він бився як лев.
Друзі, ваші оплески гучніше, гучніше, гучніше.
Ну що ж, тут скористався можливістю Андрій Місюк і реалізував больовий.
У третьому раунді 11-го поєдинку больовим прийомом на руку отримує перемогу боєць синього куту октагону Андрій Місюк, Луцьк, клуб «Воїн».
Андрій, на пару слів тебе.
А ми можемо прапор 3-ї окремої штурмової занести обратно в клітку. Тримай. Це був надскладний поєдинок. Ти продемонстрував свою стійкість, ти продемонстрував свою жагу до перемоги і завершив цей поєдинок достроково проти такого бійця, як Макс Пашков. Які в тебе зараз емоції?
Доброго дня. Все дуже круто. Я вже Максу говорив, що ще коли мені було 14 років, я дивився його бої і справді відчуваю до нього дуже велику повагу. Він згодився на бій за декілька днів. Тому дякую йому.
Ти з прапором 3-ї окремої штурмової бригади. Що це для тебе значить?
Так, я висловлюю цим велику подяку та повагу бійцям, які загинули за Україну і продовжують захищати Україну від окупантів. Всім <clears throat> захисникам та захисницям низький уклін та велика подяка за їхню роботу. Якби не вони, у нас нічого вже б не було. Також прошу всіх пам'ятати, що багато воїнів зараз в полоні. Про це потрібно не забувати говорити. Так. Також хочу подякувати своєму спортивному клубу «Воїн» місто Луцьк та тренеру Андрію Олександровичу. Він зі мною з самого початку, і ми продовжуємо рухатись разом. Та дякую організації за надану можливість. І хочу сказати, що я хочу бути активним бійцем і старатись приймати участь на кожному турнірі. Дякую. Слава Україні!
Дуже сильна промова. Дякуємо тобі.